Чат, 8 нових теорій по губці Бобу. Ну, реально, ставтесь до цього як хочете.
Губка Боб — це мультсеріал, в якого, напевно, найбільша кількість теорій, придуманих фанатами, і всі вони дуже різноманітні, від абсурдних по типу, що весь мульт — це метафора на глобальне потепління, до тих, які звучать дуже правдоподібно.
Угу. А, я чув якусь теорію, що от все як от. Що там. Ладно, чат, ви мене не слухайте, я нічого розумного ніколи й не казав. Ну, що там, в плані, що океан засмічений, і що там купа всяке. Коротше, ладно, не важно.
Чи справді Губка Боб вміє передбачати майбутнє? Чому пан Крабс вже давно має сидіти за ґратами?
Вміє.
Що зображено на тому компрометуючому фото з епізоду про коробку?
Не поняв. А, ну і всі ж теж чули теорію, що містер Крабс, що секретний інгредієнт крабсбургерів — це типа м'ясо краба. І що містер Крабс єдиний краб у Bikini Bottom. Оце, типа, всі чули?
Завдяки фанатам ми можемо розширювати лор мультсеріалу, навіть якщо це офіційно не підтверджено. Найголовніше те, що це цікаво слухати. Тому я знайшов ряд рідкісних, але інтересних теорій, про які ви навіть не здогадувались. Почнемо одразу з дуже цікавого. Компрометуюче різдвяне фото.
М?
Пам'ятаєте легендарну серію «Коробка з секретом», в якій Патрік щось ховає від Боба? Таємниця, яка мучить не одне покоління глядачів, що ж насправді у тій секретній коробці.
І що, вони таке не показали?
І всю серію підігрівають інтерес. Губка, попри всі свої старання, таки не дізнався, що ж приховує зірка.
Кусочок вірьовки?
А от ми маємо підказку. Це різдвяне
Я чула теорію, що це Shabunevych засирає бікіні бо. Що? Хто таке пускає такі чутки?
фото, яке компрометує жовтого друга.
Фото губки Боба зроблене на різдвяній вечірці, яке його і компрометує.
Але що там таке Патрік сфоткав?
Ну і що?
По нету гуляють різні байки. Хтось каже, що на фото Губка Боб напився гоголь-моголю і лежить, хтось, що в нього на голові люстра, є навіть
Якого гольмоголя? Що він там напився?
фан-арт, де Губка Боб цілує Гері, але
Що?
це все припущення. У різдвяному випуску від Nickelodeon за 2002 рік персонажі з різних мультів зустрілись, щоб привітати глядачів зі святами. Там багато своїх приколів і відсилок, але нас цікавить інше.
І Губка Боб теж.
Губка Боб теж є серед запрошених. В якийсь момент ведуча починає розповідати про те, як проходить свято у мультяшок, а частина їх святкування – це спільні фото, компрометуючі фото. А ось і Губка Боб стоїть із розірваними штанами.
Та Губка Боб стоїть з розірваним штанами.
Поза Боба, звичайно, відсилка до серії «Розірвані штани», але це не все.
Ух.
Патрік теж був на цьому застіллі, тож мав всі шанси зробити це фото, а потім сховати у свою коробку з секретом.
Хто пише це, Валерій?
Злий двійник Губки Боба.
Лека 93 пише, порвали пердак губці Бобу.
О, Карін, ти вчасно приїхав.
Взагалі в Боба багато як і хороших, так і поганих якостей. Пам'ятаєте епізод «Кривулька», коли до рук Патріка і губки Боба потрапляє олівець художника з поверхні? Вони малюють різні дрібнички, які потім оживають.
О, я бачив цю серію?
Всі вони безпечні і смішні, допоки губка Боб не вирішує пожартувати Сквідварда і малює самого себе. Цього тіпа він називає Кривулька.
Чат, ну окей, я якось в дитинстві навчився малювати губку Боба. Бля, щас я вам покажу. І я тупо його малював завжди. І це десь в класі в п'ятому я, коротше, навчився. І я завжди малював його. Як тут настроїть? О, розмір. Да, отакий. Нормально. І у нас якось ми, коротше, на практиці. Ну ти що, ну вообще гамно. Ми виходили на практиці, і у нас було завдання малювати на асфальті, коротше, крейдою. І я. Бля, мені здається, я тупо досі пам'ятаю. От, отак от малюється десь приблизно губка Боб з книжкою. Тупо от того воно і ізічно все малює. Що? Я понял, отак от книжка. Оченята отак от. Нос отак от. Посмішка. Зафакапив, зафакапив чуть-чуть. Отут от зуби. От на книжці теж отакі от сторінки. Очі отак от вниз. Три війки. Зелені дирки теж малювались. Типа, ну потому що губка. От, і тут просто малювались ноги. І типа чобіток. А, і отак от малювались руки. Чат, дуже просто і дуже, типа, похоже, і вообще, типа, нема що робити. І я тупо колись навчився, і все життя малював, і досі помню. Ви прикиньте?
А дана теорія полягає в тому, що кривулька – це темна сторона губки Боба, його приховані емоції та бажання, які він ніколи нікому не озвучує.
Я кривулька.
Подивіться, як кривулька поводиться одразу після появи, стукає до Сквідварда і починає його бити.
Ну я кривулька.
Це може бути відображенням справжніх почуттів Боба, які він ховає глибоко всередині.
Чат, реально, він же ж завжди позитивний і добрий, а у нього, типу, оцей накопичений негатив, і він сразу тупо після проявлення от себе реально, він бере тупо і Сквідварда хуячить головою об землю.
Сквідвард роками знущається з нього, і, можливо, ця агресія просто накопичена образа, яка вилізла назовні у вигляді намальованого двійника.
Чат, ви просто прикиньте.
Далі кривулька починає відштовхувати і самого Боба, і знущатись з Патріка. Тут теж можна знайти сенс. Попри дружбу, Патрік часто поводиться так, що губка Боб лише страждає.
No cap. І об'їдає постійно Патрік губку Боба.
Або підставляє його, або просто нічим не допомагає.
Агресія кривульки може бути проявом прихованого роздратування, а коли кривулька нападає на самого губку Боба, це вже натяк на внутрішню ненависть. Хоч і Боб здається перманентно щасливим, але він дуже самокритичний.
Ого.
Якщо в нього щось не виходить, це вже трагедія. І ще та
Чат, ну кеп, я все дитинство дивився губку Боба і асоціював себе з ним. Да.
серія з жорсткою стороною губки, коли Боб усвідомив, що
Жорстка сторона губки, ви поняли? Типа оця, як для посуду, що внизу м'ягенька, а зверху оцей, короче, шар, щоб відшкрябувати, да?
він надто м'якотілий і захотів змінити себе. Тобто він не задоволений
А, ні, стоп, це буквально показали тільки що.
собою повністю, а це вже підстава для агресії і до самого себе.
Ладно.
Фінал історії кривульки теж символічний. Губка Боб замикає двійника в книзі, ніби
І входить в депресію. Ну, да, чат, да, таке ми вже проходили.
ховає свої темні емоції подалі. Пан Крабс злочинець. Боб не єдиний в Bikini Bottom, якому є що приховувати. Порівняно з його начальником Крабом, він ще божий одуванчик, бо якщо копати на Крабса, то
Валерій, ти бачив генерацію відео у 42? З собою чогось досі ні. Чого?
можна очманіти від кількості його злочинів. Він не просто любить гроші, а готовий робити за них такі речі, за які в справжньому світі давно сидів би у в'язниці.
Такі речі.
Пригадайте серію «Нудотний бургер».
Містер Крабс в The Банді, ви думаєте?
Приходить інспектор перевірити заклад, а Крабс, побачивши шматок новин про псевдоінспектора, вирішує, що це він і є. І замість того, щоб викликати поліцію чи хоча б спробувати поспілкуватись, пан Крабс разом із губкою Бобом робить бургер з носків, нігтів і всякого сміття,
Це сміття. Носки це не сміття, я в носках прямо щас.
щоб прибрати інспектора.
Містер Крабс, це Валерій теж любить гроші. Толя Бем, а ну, ти сам, ти гроші ненавидиш, правильно розумію? Ти їх заробляєш і викидаєш їх зразу, тому що пішли гроші нахуй, правильно?
Той випадково давиться мухою, і Краб з губкою вже біжуть закопувати тіло. А
А, чат, я, до речі, пам'ятаю цю серію, я колись ще, ну, дуже давно колись її бачив, і я щось теж, ну, я трошечки був шокований, чесно кажучи, тим, що відбувається. Я такий думаю, так вони буквально, типа, закопують труп, що це?
це вже кваліфікується як замах та приховування злочину. Або скарб для Крабса. Тут він взагалі влаштував бізнес на смітті, зібрав хлам із смітників
Ну, так це барахолка називається, що таке?
і продає як антикваріат. Найсмішніше, що він сам почав бігати за кепкою номер 1, яку продав Бобу, бо дізнався, що за неї готові викласти мільйони. Пан Крабс лякає губку Боба байками про привидів, щоб той позбувся кепки, а потім лізе на кладовище, викопує труну і знімає кепку прямо з черепа покійного.
Жадний.
У
Бля, який пиздець, він монстр. А ще слово кепка смішне. Ну, типа, нічого. Є багато горор ігор зі Спанч Бобом які.
будь-якій нормальній країні це вже стаття, наруга над могилами плюс крадіжка. А стартап
Чат, я хочу, щоб мене хтось наругав. Ну да.
Готель Красті Таверс взагалі мутна історія, яка виглядає як схема по заробітку на страхових виплатах,
Та відмивання грошей, це тупо прачечна цей готель був.
що є шахрайством. Я про це детально розповідав у другій частині моторошних теорій губки Боба, і аргументи там реально переконливі.
Хто пише Крабс це Валерій?
І це все не поодинокі випадки. Пан Крабс вводив цілодобовий режим Красті Крабу, а ж лише двоє, і він їх просто місяцями не відпускав
Ну так що, так це типовий общепіт, що такого?
додому. Крабс також знущався над тваринами заради грошей, вижимав всі соки з диких медуз заради желе і змушував Гері полювати на гроші. Є серія з рейдом на білизну, коли він
Киньте рейд хтось, пожалуйста, пострімте на ютубі і киньте рейд, бажано, щоб, ну так десь, ну півтисячі, десь тисяча, отак от дві може.
серед ночі незаконно проник у чужий будинок, хоч це і був будинок його мами, але ж він не знав цього. Та
І крав труси ношені. Ну подивіться, ну крав це реально, це непонятно що і непонятно хто.
пан Крабс навіть виготовляв фальшиві банкноти, і таких дрібниць, які тянуть на термін в'язниці, дуже і дуже багато.
Nice.
Весь образ Крабса – це не просто смішний скнара, а прям карикатура на бізнесмена з 90-х, який заради грошей готовий топтати будь-які правила.
Чат, крабса на зону, це от як, ну, це висновок, який я от сформував буквально тільки що. Ви можете погоджуватися, можете не погоджуватись, але правда така.
І поки поліція Бікіні Ботома в десяте саджає пані Паф за грати,
Хто пише, я б теж вкрала ношені труси Валерія? Що?
Крабс прокручує свою чергову схему, залишаючись кожен раз непокараним.
Краде дітей, подивіться.
Планктон у чистилищі.
Не поняв.
Крабс готовий на все не тільки щоб заробити гроші, а щоб усунути своїх конкурентів. Пам'ятаєте доволі жорстокий епізод «Сніданок кита», який викликав чимало суперечок у свій час. Критика була націлена саме на жорстокість Крабса, який, притворюючись китом, лякає і майже доводить до Планктона.
Сніданок кита?
Щоправда, зеленого прийшов втішати Губка Боб і все кінчилось класичною розв'язкою. Але дехто в неті запевняє, що ця серія спочатку транслювалась іще темнішою історією.
З клоуном якимось.
Епізод тоді називався «Планктон Got Served», що можна перекласти як «Планктон отримав по заслугах». Сюжет був майже
Ні, чат, ну, дивіться, ладно, хорошо, насправді автор конкретно маніпулює моїми емоціями, тому що він таку музичку включив на фон. Я такий, о, боже, що це за серія, як вони могли? Але все-таки, ну слухайте, емоції тут не просто маніпулятивно виникли у мене, да? А вони просто посилились, мені здається.
такий самий. Планктон намагається вкрасти секретну
Хто пише, я б з'їла бургер з трусів Валерія? Крабс бургер з трусів Shabunevych.
формулу, але лякається доньки пана Крабса. Потім Крабс починає лякати Шелдона, видаючи себе за Перл.
Шелдона.
У фіналі Планктон лежить на дорозі, чекаючи автобуса, і з'являється Губка Боб, намагаючись його врятувати. У цій ж версії Планктон не
А, він типа лежав прямо на дорозі?
вірить Бобу і потрапляє під автобус. Далі Шелдон опиняється у місці, схожому на чистилище. Знизу він бачить багато китів і своїх рідних, які кличуть його до себе, а зверху над ним світло. Така собі алюзія на рай і пекло. Закінчується все тим, що Планктон стрибає донизу, тобто обираючи для себе пекло.
Швабра Спанчбой. Розбавимо ці моторошні теорії чимось лайтовішим. Думаю, багато хто чув про те, що Губка Боб міг мати інше ім'я. Навіть я розповідав у своєму
Бубка Гоп, <laughs> наприклад.
40-хвилинному детальному розборі мультсеріалу, раджу глянути після цього відео, що прототипом був саме Губка Бой, тобто Спанч Бой, але через авторські права прийшлося змінити ім'я головного героя.
Спанчбой. Що це за анімешний і хто це?
Роками ходили чутки, що тоді під назвою Спанчбой існувала компанія з виробництва швабр. Майже набір для прибирання, губка, швабра.
Nice.
Можливо, саме через цю схожість всі так охоче й вірили в цю теорію, бо насправді жодних доказів ніколи і ніде не було знайдено.
Я Спанчбой, да.
Ніякої торгової марки швабра Спанчбой не існувало. Хіба що Том Кенні, голос Губки Боба, іноді жартував на інтерв'ю щось про швабри, коли мова заходила за ім'я персонажа.
Legal department found out that there was some kind of a product, like a mop.
Всі фанати просто вірили в швабру Спанчбой,
І ви ще кажете, що я погано жартую?
аж допоки в 22-му році ютубер Кіт Лівступ не відкопав дещо дійсно переконливе – олівці під назвою Спанчбой. Реальний набір з 5 олівців з намальованою губкою в шортах. Я теж спочатку подумав, що це чергова неоригінальна продукція з губками-бобами у власній інтерпретації без дотримання авторського права, навіть в наших магазинах такого купа.
Five thirsty pencils. Що значить thirsty? Thirsty – це коли, типу, ти спраглий, ти, типу, хочеш пити. Ну, але ще можна сказати, типа, thirsty to girls, або, да, to boys. Ну, у вашому випадку, тому що ви всі геї. Що це за thirsty вообще олівці?
Але ці олівці з'явились у
Ще й називаються пенсіли, це нормально?
продажі десь 1993 року, тобто за 8 років до початку нашого мультсеріалу. Офіційних коментарів від авторів шоу немає, і навряд чи ми колись будемо знати точну причину зміни ім'я губки, але ці олівці – реальний продукт, який дійсно існував, і на якому був надпис «Спанчбой».
Да уж. І pencils.
Тож, на відміну від вигаданої швабри, це виглядає досить переконливо.
Понятно, Голлівуд.
Вже після появи мультсеріалу стався справжній бум на будь-яку продукцію, пов'язану із губкою Бобом. І за більш ніж 20 років попит не зник від канцтоварів до іграшок, бо фанатів стає ще більше. Але прям трушним гікам важко знайти щось реально цікаве серед просто тони одноманітних, неліцензійних товарів в наших магазинах.
Я тона гамна.
Тому на подарунок я собі знайшов ось такий цікавий секрет-бокс з другорядними персонажами мультсеріалу, і виглядає це просто шикарно.
Це дуже. Чат, це хайп.
Чат, це настільки шикарно і геніально, коли впізнається вообще стилістика спанчбобівська, бікіні-ботомська, да, уже, якщо отак от більш точно казати. Але це, ну, типа, не Патрік, якийсь там Спанч Боб, а, ну, це інші рибки просто, чат, це дуже хайпово.
І все завдяки Zenmarket, на якому
Все завдяки Зе Банді, понятно, сука, як завжди.
ви можете підібрати будь-що для себе. ZenMarket – це сервіс онлайн-зон, сервіс можна відправити, а код при реєстрації 300 гривень як артефактів до нових фігурок з коротеньким час.
Да. Да, Зе Банда. Зе Банда. Да, Зе Банда, Зе Банда. Да, Кай Сенат, конечно, понятно.
Німий губка Боб. Розбавимо наші теорії одним коротеньким цікавим фактом про цей мульт. Пам'ятаєте дивну серію «Підводний пилосос»? Губка Боб 2 хвилини пилососить вулицю. І все. Так, епізод триває 2 хвилини. Насправді його зробили лише для того, щоб добити потрібний хронометраж телевізійного епізоду. Це перший такий випадок у Губці Бобі, але ще
Найс, інколи, коли, знаєте, мені треба добити хронометраж 8 хвилин для відео на YouTube, я, ну, і все, і там все закінчилось. Я можу просто отак от дотягнути до 8 хвилин, а там просто щось, ну, там чорне, просто чорний екран. Я можу написати напис, там, типа, підпишіться на канал, і там 15 секунд просто <laughs> нічого не відбувається, просто оцей напис і все. Ну, да, я теж так можу.
цікавіше те, що персонажі тут не розмовляють. Можна подумати, що за 2 хвилини й нема про що говорити, але насправді причина у іншому. Хоч і створили серію для того, щоб заповнити час, але по факту це окремий епізод, за який всім учасникам треба заплатити гроші. Тому було прийнято рішення відмовитись від діалогів і зекономити на серії.
Угу.
Губка Боб квадратні
Зекономили на серії. Це коли такий думаєш, блін, та щось бумага туалетна така дорога, сьогодні в туалет, мабуть, не піду, зекономлю на серії. <laughs> Да, ага.
штани – це метафора на глобальне потепління. Ще один всім відомий факт: Губка Боб – це прототип реальної морської губки. Щоправда, наш персонаж більш схожий на звичайну кухонну губку, але одна теорія намагається пояснити цю умовність.
Ну да.
Вона розповідає про те, що кухонну губку викинули в море, і вона є символом забруднення навколишнього
А, от я про це намагався вам сказати. Просто трошки більш розумними словами і запутаними, нічого?
середовища, яке у свою чергу виділяє парникові гази, які нагрівають землю і спричиняють те саме глобальне потепління. Поки звучить притягнуто, але йдемо далі. Пан Крабс у цій схемі – це великі корпорації, які штампують тони одноразового фастфудного
Да, я про це не казав, але я це мав на увазі. Тобто, ну, хто мене уважно слухав, міг би здогадатися.
пластику і чхати хотіли на екологію. У нього кухар – це буквально те саме сміття, яке забруднює океан. Головне – заробити грошей. Навіть відвідувачам Красті Крабу та й всім жителям Бікіні Боттома байдуже, це паралель до більшості споживачів в реальному житті.
Найяскравіший представник Патрік.
Правильно.
Він уособлює несвідомих громадян, ніколи не задумується над наслідками своїх дій, навіть якщо це шкодить оточенню.
Та, челу пофіг.
Головне — це поїсти і пограти зі сміттям, тобто губкою Бобом у його випадку. На противагу бездумним споживачам та великим корпораціям є Сквідвард. Він відображає екоактивістів. Сквідвард дуже часто виступає голосом розуму, і ми не раз могли бачити, як він не погоджується з ідеями Крабса.
Його ніхто не слухає ніколи.
Яскравий випадок
Ну, от реально, от воно так і є. І Сквідварда реально ніхто не слухає, і так теж якби воно є.
— серія «Страйк
Я вообще, ну, насправді, чат, я не розумію, а на що ми сортуємо сміття в світі, де стільки вообще війн? В світі, де все йде до Третьої світової. Скажіть, пожалуйста, ми в Україні для чого сортуємо сміття, коли нас бомблять шахеди і ракети? Оце мені хтось може пояснити, пожалуйста? Нащо ми буквально це робимо? Нащо вообще сортувати сміття, коли сміття потім сортують на, ну, якихось сміттєвих там переробних заводах? Це, ну, це теж мені, звісно, цікаво. Ну.
Сквідварда. І хоч там вимоги пікетувальників стосувались не екології, це все рівно показує протистояння Крабса та Сквідварда. Але, щиро кажучи, мені ця теорія виглядає ну дуже притягнутою за вуха. А як думаєте ви? Напишіть про це в коментарях. Губка Боб провидець. Якщо повернутись до не таких філософських теорій, як попередня, то згадується ще одна дуже цікава про те, як губка Боб може передбачувати майбутнє. Боб має дуже розвинуту фантазію, він може уявою буквально створювати нових персонажів, як Бабалбаді чи Кривулько. Але це очевидно, ми постійно бачимо, як
Bubble Buddy — це ще ця штука, да, що ти трубочку всуваєш, п'єш, і там ще такі шарики в рот.
Губка Боб створює речі з нічого. А от що ви точно не помічали, так це його сни. А точніше те, що вони рано чи пізно стають реальністю. У першому сезоні в серії «Час сновидінь» губці Бобу сниться сон, у якому він отримує водійське посвідчення.
О, так це було колись. Блін, я, короче, знав дівчинку, у якої на пізді прям було набито. <laughs> Ні, я жартую, не на пізді. <laughs> У неї, короче, була татуха, ну, на нозі, по-моєму, чуть вище коліна. Типа, водійські права губки Боба. Але вона щось, по-моєму, мені казала, що, типа, а він ніколи їх не отримав. А це, типа, все, от у мене набиті, типа, його водійські права. І я тоді такий: ого, вау. Покажи пізду. <laughs> Ні, це, ну, не казав я такого. От. А, стоп, почек. А ну-ка ще раз.
Губка Боб створює речі з нічого. А от що ви точно не помічали, так це його сни. А точніше те, що вони рано чи пізно стають реальністю. У першому сезоні в серії «Час сновидінь» губці Бобу сниться сон, у якому він отримує водійське посвідчення.
Так, ну хорошо, сон ясно.
Але потім він потрапляє у аварію, і пані Паф відбирає ліцензію. Вже у другому
Тупо в польоті, тупо під час аварії буквально. Ну, типа, він ще не зазнав шкоди від аварії, вони ж тільки летять. В цей момент вона забирає права.
сезоні в серії «Задарма не буде» стається майже те саме.
Це вініри?
Пані Паф втомилась від навчання з губкою Бобом і вручає йому права, точно ті самі,
Hold on.
Що уві сні. Номер і дата закінчення дії посвідчення співпадають. Батьки купують, що у
АІ? Що, Київська область, Спанч Боб.
вісні. Номер
Що, річка Рось? От де ваш Bikini Bottom?
і дата закінчення дії посвідчення співпадають.
А, Дія. І, короче, понятно, із The банди. Ну реально, Губка Боб українець, от ми і доказали.
Батьки купують йому катер, він врізається в поліцейських і йому доводиться повернути посвідчення.
Так він виходить, що колись якби права то отримав, виходить. Надо їй написати, сказати: "Маша, що за хуйня? Я тоді вірив, мені 21 год був, я був наївним, дурним, сука, молодим, і ти цим скористалась?" Ні, я не буду їй писати ніколи, до речі.
Отже, мені доведеться повернути посвідчення.
Далі, другий сезон, серія зволікання.
Чо в трусах?
Губка Боб засинає під час своїх невдалих спроб написати твір на тему, що заборонено робити перед світлофором. Тоді йому приснилося, що будинок Ананас горить. А у дев'ятому сезоні в серії «Нова іграшка Геррі» його будинок реально ледь не згорів. Це ще не все. У п'ятому сезоні в серії «Американські гірки» ми бачимо сон Губки Боба про Рукавичколенд. Вони з Патріком
Очколенд?
В п'ятому сезоні в серії «Американські гірки» ми бачимо сон Губки Боба про Рукавичколенд. Вони
Рукавичколенд, господи, мене прости.
з Патріком катаються на вогняній гірці, але щось пішло не так, і вони злетіли з маршруту. Це повторюється наяву в 10-му сезоні в серії «Не будіть Патріка».
Ну да.
Виявляється, Патрік іноді ходить уві сні. Губка Боб слідкує за ним, щоб він не потрапив у біду. Так вони
Ні, ну це дев'ятий і 10-й сезон. Це ще, знаєте, таке. Вони могли це буквально, ну там. Вони могли написати там два або три сезони тупо вперед, отак от. Це, ну, якби могло б, ну, да.
потрапляють на ту саму вогняну гірку в Рукавичколенді і так само злітають з траси. І фіналочка. Четвертий сезон, серія «Жах Крабсбургера».
Жах Крабсбургера? Типа, я би, дайте тільки мені ті булочки, я би.
Красті Краб роблять замовлення на 10 тисяч крабсбургерів. І хоч це фейкове замовлення від Планктона, але пан Крабс цього не викупив. Тому Губка Боб приступає до
<laughs> Що з їбалом у Губки Бобу, подивіться.
роботи і без перерв готує 10 тисяч бургерів. Його психіка не витримує такого режиму, і коли Боб на сесії психолога засинає, йому сняться величезні
Я в бані навіть здав. Я не знаю, може, в сауні. Ви подивіться, який Навіс pick me. Чел просто щось пише в чат, як і всі. І я відповідаю, ну, типа, не на всі повідомлення, а тільки, ну, дивлюсь і такий: "О, є що відповісти", відповідаю. І Навіс такий: "А чого ти стрімер не відповідає? Я що, в бані?" Навіс, ти pick me? Що случилося, не розумію.
крабсбургери, які його переслідують. Майже те саме відбувається в 11-му сезоні в серії «Епідемія крабових зомбі». Пан
Септум я побачив тільки що.
сезоні в серії «Епідемія
Вау-вау-вау-вау-вау-вау-вау. Септум у рибки, да.
крабових зомбі». Пан Крабс годує людей експериментальними петі, від яких вони перетворюються на монстрів бургерів.
Чат, я клянусь, я.
Експериментальними петі, від яких вони
Оця рибка, я думав, вона щас як дристане на ту бочку. Ну, тому що, ну що, поїла експериментальний бургер, і я думаю, ну стоїть, ну, подивіться, як вона стоїть. Я думав, щас буде. Я думав, щас буде все, щас буде отаке от саме лежать тут от рядом.
перетворюються на монстрів бургерів. Губка Боб був не в захваті від новинки, тому навіть не пробував новий крабсбургер і лишився нормальним. Але через це монстри переслідують його та тих, хто не їв експериментальну петі.
Nice.
Так, можна подумати, що це просто збіги, багатосезонний мульт, тому, звичайно, автори перепробували всі можливі сюжети.
Я експериментальна Петті. Я би розглянув експериментальний петтінг. <laughs> Чат, ладно, то, короче.
Але є ще дещо цікаве. Губка Боб сам практично підтвердив те, що його сни стають реальністю. У 12-му сезоні
Він просто такий: "Да, глядачі, мої сни стають інколи реальністю". Отак от він підтвердив.
в одній серії Сквідвард свариться з водієм автобусу, бо йому не подобається, як той виконує свою роботу. Тоді пан Крабс пропонує їм помінятися місцями, і вони погоджуються. Коли Губка Боб заходить в автобус і бачить Сквідварда за кермом, він розповідає, що йому часто снився сон, як Сквідвард працює водієм автобуса.
Nice. Потім він після зміни заходить на заправку, а там, короче, Сквідварда в біотуалеті в жопу їбуть. Він каже: "О, мені часто, до речі, сон Сквідвард снився". В плані.
Мені часто снився автобус, я в нього заходжу, а там ти за кермом.
Автобус.
Виходить, все, що сниться Губці Бобу, може стати реальним, бо його фантазія – це ключ до того,
От мені от просто цікаво, ну от просто, ну реально інтерес є. Чи снилось колись губці Бобу, що Валерій Shabunevych все-таки пробився і став топовим стрімером? Чи от ні?
як працює весь цей світ. Ось такі не дуже популярні, але цікаві теорії
Чат, да, і Валерій Shabunevych наш як стрімер досі не дуже популярний. Ну що мені робить?
вдалося відкопати на просторах інтернету по Губці Бобу. А якщо бажаєте ще послухати подібного, то гляньте оці два відео, в яких я розповідаю дуже моторошні і найвідоміші теорії мультсеріалу.
Я простор інтернету. Да, ну це ми робити не будемо, ладно. Чат, чуть не забув, конечно же, лайк надо поставить, потому що хороший видос.